Привіт! Мене звуть пані Оксана. Вітаю вас на уроці предмета «Захист України» у 10 класі. Разом зі мною працюватимуть мої учні Ельвіра та Віталій. Тема заняття – порядок надання домедичної допомоги в разі переломів і вивихів. Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому. Тож завданнями нашого заняття є закріпити знання щодо переломів та вивихів, їх класифікації та ознак, відпрацювати порядок надання домедичної допомоги в разі переломів і вивихів за допомогою спеціальних та підручних засобів, утвердитися в принципах надання домедичної допомоги. Домедична допомога – це найпростіші невідкладні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди. Зазвичай вона надається людьми, що знаходяться поруч. Час прибуття швидкої допомоги в середньому становить до 9 хвилин у місті та до 20 хвилин поза містом. За перші 2-3 з них постраждалий, наприклад, може втратити критичний об'єм крові, що призведе до летальних наслідків. Тож навички домедичної допомоги – життєва необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Кажуть, що деякі люди не здатні надати домедичну допомогу через страх, нерішучість. Дехто аргументує це особливостями своєї психіки. Але всі ми маємо сильні сторони, тож зосередимося на них.
Ви флегматик? Чудово! Отже, ваша врівноваженість допоможе вам зосередитись і впевнено і спокійно виконати необхідні дії.
Меланхолік? Прекрасно! Ваша схильність до глибоких переживань не дозволить лишитися байдужим до чужої біди.
Ви сангвінік? Отже, здатні критично оцінити ситуацію і організувати надання домедичної допомоги.
Холерик? Саме ви здатні швидко зреагувати і допомогти потерпілому.
Переконливо, тоді до роботи. Пригадаємо, що таке перелом та вивих. Переломом називають часткове або повне пошкодження цілісності кістки. Є кілька класифікацій переломів. Найбільш важливою є та, що поділяє їх за пошкодженнями зовнішніх покривів тіла на відкриті та закриті. Закритими називають переломи з частковим або повним порушенням цілісності кістки без пошкодження цілісності шкіри і слизових оболонок. Відкритий перелом – це пошкодження цілісності кістки з одночасним пошкодженням шкірних покривів у ділянці перелому.
Вивихом називають зміщення суглобових поверхонь дотичних кісток з порушенням цілісності суглоба. Для усіх переломів та вивихів характерні різкий біль при будь-яких рухах і навантаженнях, зміни положення і форми кінцівки, її укорочення чи подовження, неможливість звичних дій кінцівки або ненормальна рухливість, набряклість. Знання ознак переломів та вивихів допоможе швидко та правильно визначити порядок домедичної допомоги. Переходимо до практичної частини. Завжди пам'ятаймо головне правило домедичної допомоги – здоров'я та життя рятувальника в пріоритеті. Отож, перед наданням допомоги необхідно переконатися у відсутності небезпеки на місці події. Якщо місце небезпечне, то треба викликати та дочекатися прибуття рятувальників. Коли переконалися у відсутності небезпеки для себе і постраждалого, переходимо до наступного кроку. Заспокоюємо постраждалого та пояснюємо свої подальші дії. Слід отримати від нього пряму або непряму згоду, якщо він притомний. Здійснюємо виклик екстреної медичної допомоги та дотримуємось вказівок диспетчера прийому виклику. Одягаємо одноразові гумові або латексні рукавички. Бачимо в умовно постраждалої ознаки відкритого перелому. Звільняємо рану від одягу, за необхідності розрізаємо одяг над нею, за можливості по шву. Якщо кровотеча незначна, то досить накласти тиснучу пов'язку вище рани. За необхідності зупинки артеріальної кровотечі потрібно накласти джгут чи турнікет. Турнікет – сучасний та зручний засіб для зупинки кровотечі, правила його застосування. Оберніть турнікет навколо області поранення вище ділянки кровотечі. Протягніть край ремінця крізь внутрішню щілину пряжки, міцно затягнувши джгут. Закріпіть стрічку навколо кінцівки до кліпс шляхом застосування двосторонньої липучки. Закрутіть стрижень до зупинки кровотечі з артерії та зникнення периферичної пульсації. Зробіть запис часу накладення джгута на білій липучці. Тепер працюємо із джгутом Есмарха. У багатьох аптечках є саме він. Накладаємо джгут на одяг вище за рану, але не в ділянці перелому і не на суглоб. Перевіряємо пульс, пульс відсутній. Фіксуємо час накладання джгута.
Також можна застосовувати підручні засоби. Накладаємо стерильну чисту серветку на рану. Далі іммобілізуємо або знерухомлюємо пошкоджену кінцівку за допомогою стандартного обладнання шини чи підручних засобів. Ми попрацюємо саме підручними засобами. Будь-які два або три тверді предмети прикладають до кінцівки з протилежних сторін та знизу, поверх одягу і надійно, але не туго фіксуються бинтом або іншими відповідними підручними матеріалами. Фіксувати потрібно два суглоби вище і нижче місця перелому. Наприклад, при переломі гомілки фіксуються гомілково-стопний і колінний суглоби, а при переломі стегна – усі суглоби ноги. Якщо під рукою зовсім нічого не виявилось, пошкоджену кінцівку слід прибинтовувати до здорової. Увага! Заборонено вправляти кінці та уламки зламаних кісток, накладати шину до рани або фіксувати до місця перелому. Вкриваємо постраждалого термопокривалом чи покривалом, яке захистить його від дії прямих сонячних променів нагору сріблястим боком або допоможе зберегти тепло організму постраждалого нагору золотавим боком. Забезпечуємо постійний нагляд за постраждалим до прибуття бригади екстреної медичної допомоги. За потреби надаємо постраждалому психологічну підтримку, заспокоюємо. За можливості збираємо у постраждалого максимальну кількість інформації стосовно обставин отримання травми, щоб передати отриману інформацію бригаді екстреної медичної допомоги. Хочемо зосередити вашу увагу, що турнікет особливо зручний для надання самодопомоги.
Ми опрацювали порядок надання домедичної допомоги у разі відкритого перелому, що супроводжується артеріальною кровотечею. За наявності в постраждалого ознак закритого перелому або вивиху треба допомогти постраждалому вибрати таке зручне положення, яке найменше завдаватиме йому болю, іммобілізувати пошкоджену кінцівку за допомогою стандартного обладнання, наприклад, гнучкої шини. Надаємо шині Сі-подібного вигину і фіксуємо бинтом чи іншим засобом два сусідні суглоби. Тепер попрацюємо підручними засобами. Картонна тека чи дві лінійки допоможуть знерухомити два сусідні суглоби – зап'ясний та ліктьовий. На передбачувану зону перелому чи на ушкоджений суглоб прикласти холод, змочені холодною водою рушник, хустку, а ліпше міхур з льодом. Фіксуємо іммобілізовану ділянку частиною одягу та шаликом. За умови задовільного стану постраждалий з переломом чи вивихом верхніх кінцівок після проведення їх іммобілізації може прийти в лікарню самостійно або бути туди доставленим на транспорті в положенні сидячи. Ми опрацювали порядок надання домедичної допомоги у разі закритого перелому та вивиху. Чіткий алгоритм дій – запорука ефективної домедичної допомоги. Відтворимо його за допомогою пазлів.
Отже, порядок дій при переломах та вивихах. Переконатися у відсутності небезпеки.
Надати психологічну підтримку.
Викликати екстрену медичну допомогу.
Одягти одноразові гумові рукавички.
Зупинити кровотечу.
Накласти пов'язку.
Провести імобілізацію пошкодженої кінцівки.
Укрити постраждалого покривалом.
Забезпечити нагляд до приїзду швидкої медичної допомоги.
Отож, на занятті ми актуалізували знання щодо переломів кісток та вивихів суглобів, опрацювали порядок надання домедичної допомоги у разі переломів і вивихів. Пам'ятайте і дотримуйтесь основних принципів надання домедичної допомоги. Не панікуй, подбай про безпеку, дій впевнено і не нашкодь, телефонуй 103 чи 112. Переконана, за необхідності наші дії будуть вмілими та злагодженими і допоможуть людям, які потребують допомоги. Будьмо здоровими!